Ліхтар акумуляторний переносний H C сімсот сімдесят шість B. Ліхтар йде як ліхтар, як прожектор, і з боковим освітленням. Ну, ще йде, ну, сонячна батарейка. Таке, щоб було. І йде ремінець для перенесення. Для заряджання шнурок йде Type-C. Так, це захист, щоб він сам не вмикався. Вмикаємо прожектор. Тобто три режими прожектора. Збоку освітлення йде е, також тут чотири режими, тобто яскравий, е, менш потужний половинчастий, червоний, червоний мигаючий і вимкнення. Тобто чотири режими роботи. Тобто раз, два, мігає, три, чотири, п'ять, шість, сім. Е, також ззаді йде зарядка. Можемо вимкнути і спробувати підзарядити. Наприклад, від павербанка. Ось він висвічує рівень заряду. Ну, також йде червоний, це, ну, типу він заряджається від сонця. Щоправда, скільки років він буде заряджатися, не знаю. І йде вихід ю ес бі-шка, це, ну, якщо е, ну, раптом е, знадобиться за, е, якийсь свій е, гаджет підзарядити там на один дзвіночок. Ось такий пристрій, багатофункціональний. Ну, що мінус, то що воно однією кнопкою все. Але все працює. Ну, і за ціною він відповідає, як по мені. Ось такий пристрій, такий ліхтарик.